Доброго вечора. Мене звати Ксенія Глинько, і сьогодні я маю можливість розповісти вам більш детально, більш спокійно про наш Art project UA+, про тих неймовірних і талановитих підлітків, які взяли в ньому участь і беруть наразі сьогодні. І, мабуть, що буде доречно розказати трохи про себе, щоб ви розуміли, чому з'явилася ця ідея і як саме цей проект реалізується. Почнемо безпосередньо з проекту. Він розпочався з дуже особистої і особливої історії. Мої друзі, так само харків'яни, як і я, на початку війни були вдома в Харкові, в нашому, на жаль, тепер відомому районі Салтівка, і вони проводили час в своїй ванній кімнаті безпосередньо в ванній. З ними була їх 18-річна дочка. Через ті жахи і той стрес, який вона отримала під час бомбардувань в перші дні, вона перестала розмовляти. І декілька днів по тому, коли вони все-таки зібралися з силами і поїхали на Західну Україну, їй, цій дівчині, якій лише 18 років виповнилось за декілька днів до того, попався аркуш паперу і олівець. А штука в тому, що ця дівчина дуже обдарована в малюванні. І по тому, як вона почала малювати в дорозі і виплескувала ті всі страхи, які були всередині, вона сама по собі почала розмовляти знов. І коли мені друзі розказали цю історію, я подумала, що це той шлях, якого я шукала. Я шукала, як я можу бути корисною і допомогти українським дітям, які через цю кляту війну були змушені поїхати з дому. В декого вже не було дому і багато чого іншого. Тож я стала думати, як можна зібрати дітей, які мають хист в образотворчому мистецтві, і надати їм можливість тут, в новій країні, розвивати свій талант, допомогти їм адаптуватися до нової країни, до нової мови, до нового життя навколо. І мені дуже хотілося ще, щоб ці діти отримали Якесь таке своє коло, де б їх розуміли, де б їх підтримували, де б вони знайшли когось нового, з ким можна було спілкуватися, може навіть друзів. І ця ідея в мене була протягом 3 місяців, але оскільки я сама в новій для себе країні, в якій я геть нічого не знаю і не розумію, то я не знала, як розпочати так, щоб не вскочити в якусь халепу. Не хотілося б. І потім я дізналася, що тут, в Барселоні, в Бет-Шалом роблять табір для українсько-єврейських дітей. І я звернулася до них з тим, що я маю ось такий-такий досвід, вмію робити ось це, ось це, ось це, гарно знаходжу і легко доволі спільну мову із дітьми. <laughs> Зробіть якось так, щоб я могла бути корисною. Ну, тобто, якось, як це можна використовувати для дітей. І працювала, волонтерила безпосередньо в цьому таборі. Коли табір закінчився, ми розмовляли з однією з організаторок того табору, і вона мені задала, знаєте, таке, ну, ніби дуже просте і водночас чесне і відверте запитання. Вона сказала, якби в тебе була можливість робити отут, в Барселоні, будь-що ти захочеш, от не звертаючи уваги на якісь труднощі, ще щось, що б ти хотіла робити? І я їй розказала про ідею того проєкту і про історію, яка мене спонукала до цієї ідеї. Вона мені сказала, давай я тобі допоможу, підстрахую з точки зору, щоб не порушувати закон, ми спробуємо знайти фінансування на цей проєкт. І роби, бо я дуже вірю в ту ідею, яка в тебе є, і я розділяю твою думку в тому, що це треба робити. Так ми розпочали. Вже рік. Виписували програму, готували і допрацьовували ідею, і в минулому листопаді в Барселоні стартувала група з навчання опановування мистецтва фотографії. І ми розпочали із фотографії, оскільки в мене був досвід праці в якості фотографу в глянцевому виданні і частних зйомок, то я мала певну уяву, як це можна робити і що такого цікавого можна в тому розказати.
По-перше, а по-друге, нам дуже хотілося, щоб коли цей проєкт розпочнеться, коли розпочнуть вчитися ці діти, наші підлітки, щоб це не лягало тягарем, в частності фінансовим, на їх батьків. Тому вирішив, в мене була моя камера, а принаймні телефон є в кожного, майже в кожного, або є телефон в батьків. Тобто це було найлегше і найпростіше для нас старт, бо ми розуміли, що треба розпочинати якнайшвидше. Не хотілося витрачати той час, який ми вже можемо допомагати дітям, на те, що шукати фінансування. І дякувати Бет Шалому, який відкрив нам двері, який повірив в цю ідею, і ми в листопаді, і в грудні, і в січні здебільшого зустрічалися там в них. У нас був дах над головою, місце, де посидіти, порозмовляти. І коли до мене прийшли перші 15 дітей, які були тут віком від 11 до 18. Знаєте, це було дуже дивне відчуття. І дуже грустне відчуття, таке сумне по-справжньому. Бо ці діти, вони сідали або через стілець, або навіть через два один від одного і не розмовляли між собою. Вони заходили, крізь зуби казали мені «Здрасте». Коли йшли, вони так само прощалися. Ми зустрічалися раз на тиждень. І в якийсь момент я думала, що я не зможу ніяк зробити з них таку класну групу приятелів, які мають спільний інтерес. Але згодом, трохи потрохи, вони почали розмовляти між собою, вони стали більш активними, ми дуже класно з ними спілкувалися і вже не тільки з приводу фотографії. І навіть трошки забігаючи вперед, я знаю, що дехто з них справді потоваришував, і це неймовірно круто. От, то для того, щоб зробити цю групу, перші наші заняття були в форматі лекцій. Я розповідала про історію фотографії, про історію різних жанрів, портрет, глянцевий, фешн, зйомки, все-все-все. Для того, щоб надати їм певної бази і зацікавити їх саме фотографію, бо багато з тих, хто прийшов, до того займався, наприклад, тільки малюнком. І вони сприймали фотографію лише як можливість зафіксувати якийсь момент і потім його перемалювати. То мені треба було донести до них цінність безпосередньо фотографії. І потім вже після Нового року ми почали відходити від формату такого круглого столу чи лекцій, Здебільшого заняття проходили, ну, скажімо так, в форматі фотопрогулянок. Як це виглядало? В наш час, звичайний, зазвичай це був четвер, ввечері ми зустрічалися з ними, ми домовлялися, в якому місці, заняття тривало десь годину-півтори. Я їм давала певне заняття, от тут і зараз. Щось вигадати, щось побачити, якось зафіксувати якийсь момент. І я ніколи не казала їм заздалегідь, що буде. Або щось, ну, дуже таке, знаєте, в загальних красках. І це їх дуже спонукало інакше дивитися на місто. І оскільки ми з ними зустрічалися десь в центрі міста, але в якихось цікавих локаціях, і вони мали там <laughs> бігати і шукати якийсь кадр, якусь емоцію в когось. Наприклад, у нас було таке завдання: уявіть, що ви працюєте в онлайн-виданні, і в вашій редакції скоро виходить матеріал про, наприклад, вечірню Барселону, оскільки ми тут, да, і ми зустрічаємося ввечері. Будь ласка, ця стаття буде про якісь цікавинки ще, але дуже важливо саме в фотографіях передати настрій цього міста. Якісь люди, якісь там маленькі події чи ще щось. От у вас є півгодини, обмежене місце в центрі біля Тріумфальної арки, ми того разу це робили. Будь ласка, зробіть мені 5 класних кадрів кожен, щоб передати настрій Барселони, який ви бачите отут зараз. Ви можете один одного просити бути моделлю, щоб не приставати, <laughs> не чіплятися до людей на вулиці чи ще щось. От у вас є час. І вони дуже швидко в це включалися, бо воно для них було цікаво, динамічно і в рамках того, що справді їх дуже цікавило. І через півгодини ми збиралися знов і дивилися фотографії один одного, і дівчата, і хлопці дуже один одного підтримували. Вони казали, типу, оцей класний кадр, а от я хотіла спіймати, наприклад, ту собаку, яка гуляла, а вона там побігла, я не встигла. Як круто, що ти змогла. Або, от, подивіться, подивіться, Ксеню, це мої чоботи, це мене просили, це я робила кроки, і там один з учасників фотографував. І це стало для них дуже живим. Для того, щоб все ж таки не втрачати вивчання фотографії, опанування так само, і це було не нудно, то ми потім сідали, дивилися ті фотографії, обговорювали. І Робили таким чином, ми дивилися, і я казала: слухай, а от тут що ти хотів або хотіла показати? Вона каже: слухай, ну тут так сумна людинка сиділа, так, і ну, наче всі навкруги веселі, а ця людина щось своє міркує і ніби інших не помічає. І мені дуже хотілося це показати, що навіть в великому місті, навіть коли навкруги тебе багато-багато людей, ти можеш лишатися сам трохи по собі, але не відчувати себе одиноким. Я кажу, диви, якщо б ти трошки подивилася, що там ліхтар поруч, і трошки інакше подала цей кадр, трошки під іншим кутом, то більш було б помітна ця людина, і оцей контраст був більш зрозумілий для людини, яка буде безпосередньо дивитися на фотографії. І так потроху-потроху ми робили різні речі, дивилися. Дуже класно вони, наші учасники, внутрішньо відгукнулись на те, що коли вони працювали моделями один для одного, дуже класно. От. І зараз я знаю, що дехто з них по-справжньому товаришує, навіть я вже знаю, що там родини познайомилися, тобто тепер таке велике коло навколо фотографії. От. І зараз, коли пройшов час, ми закінчили етап фотографії і маємо наглядно фінал, такий яскравий, ця фотовиставка. Мені особисто, і я думаю, що всім тим, хто доторкався до цього проєкту, докладав своїх зусиль, це і команда, яка допомагала, і волонтери з різних програм, які так само долучалися охоче до того всього. Є той факт, що от було певна кількість, да, в мене було дві мети на самому початку, потім по ходу з'явилася третя, і я вважаю, що вона так само важлива. Перше, допомогти легше адаптуватися до нових умов місця і мови. По-друге, надати можливість розвивати свій талант. І третя, яка така, знаєте, якщо перші дві, вони стосуються безпосередньо цих талановитих підлітків, то третя мета, я би сказала, що вона, знаєте, така більш доросла для дорослих. Бо, мені здається, надважливо сьогодні нагадувати Всесвіту і суспільству про те, що, на превеликий жаль, ця клята війна все ще триває. І ані для дорослих українців, ані для підлітків вона не зникає. Ці думки, ці емоції, вони з нами повсякчас. Бодай що ти робиш, ти думаєш про те, що там.
Інколи тобі вдається щось робити, сконцентруватися. І оце, знаєте, як раніше радіо працювало повсякчасно в домах. Воно лунало, лунало, бодай що ти робиш. Так само для нас ця війна. Вона лунає, як то радіо. Що б ти не робив. Тож це дуже важливе нагадування. І от такі виставки, вони допомагають не лише юним фотографам показати свої роботи глядачеві, не лише такий наявний результат еволюції їх вмінь і навичок, але для тих іспанців, які сюди проходять, дякувати галереям в самому центрі міста, не лише туристам, які заходять, подивитися просто на фотографії, але це таке, знаєте, трохи потрохи нагадування. І це важлива місія, мені здається. А стосовно перших двох, для того, щоб полегшити інтеграцію і адаптацію, ми залучили, дякувати людям, які вже мали тут певні знайомства і долучилися до реалізації цього проєкту, ми залучили тутешніх фотографів. І оскільки це були іспанці, які зверталися до наших дітей, звичайно, що іспанською мовою, але вони їм допомагали, вони мали спільний інтерес, вони їх навчали, це неймовірні наші Розалія з Освальдо. Діти перестали боятися іспанської мови. І мені навіть писали батьки деяких учасників наших, що після цих занять діти перестали боятися мови, і навіть в школах, які вони відвідували, вони почали краще спілкуватися з вчителями і іншими дітьми. І це дуже круто. От прям по-справжньому круто. От, і в нас в проєкті залучені психологи, то якщо дитині чи родині потрібна допомога зробити цей крок через ту травму, яка отримана через війну, ми так само можемо тут тих дітей і батьків їх підтримати. Таке дуже особисте так само штука з приводу того, щоб надати можливість цим підліткам розвивати цей талант, для мене був в тому, що одна з дівчат, яка із родиною перебувала в Барселоні, але зараз вони повернулися в Україну, вона мені написала, що вона з дитинства займалась малюнком, і їй дуже хотілося, мріялося, що своє життя вона може пов'язати з мистецтвом. Якимось чином все життя займатися мистецтвом, чи то малюнком, чи якимось іншим. Вона не знала. Проте в її родині не було жодної людини, пов'язаної з мистецтвом. І їй казала, знаєш, що така штука, що, не, по-перше, не факт, що в тебе вийде, а по-друге, ну що ти будеш робити? Ну, може, давай якось трошки інакше. І вона мені написала повідомлення, що після Того, як вона була тут з нами з проєктом, після того, як вона побачила свої фотографії на виставці, ми ще в березні робили одну виставку, вона повірила, що вона може бути митцем і що це важливо, що вона побачила, що це не лише її уява, а це справді може бути її життям. І вона мені написала, що вона поступила в Київ на мистецьку професію, панує зараз. І я надзвичайно тішуся тим, що якась штука, яку мріяла я, що це їм допоможе з їх творчістю, вона так і спрацювала. А інша дівчинка мені написала, вона так само зараз в Україні, що вона цього року, вона в останньому класі, і після того вона поговорила з батьками і так само буде вступати до вишу на мистецьку якусь професію. Я ще не знаю яку, але я сподіваюся, що в неї все-все вийде, бо вона надзвичайно талановита, це правда. От. І чому воно так все складається, і наповнення цього проєкту, і те, як програма вибудовується, і те, як я вибудовую заняття і взаємодію з дітьми, воно йде на такому міксі мого досвіду в роботі і тих хобі, які я мала протягом всього свого життя. Бо за освітою я викладач французької мови і літератури. І я завжди там десь з років з 14 мріяла бути саме викладачем. Тому це мистецтво не фотографії, а викладання і взаємодії з дітьми маленькими і з підлітками – це те, що я обожнюю. Воно, знаєте, як то кажуть, ото моє-моє, прям моє-моє, оце моє. От, по-друге, я багато років грала в різних театрах в школі, в інституті, після інституту. В нас були різні театри, які ми робили разом з друзями, разом із професійними акторами. Здається, я вже пригадала вище раніше, що маю досвід працювання фотографом, оскільки захоплювалась фотографією і потім працювала фотографом в глянцевому виданні в Україні. Маю досвід зйомок конкретної людини чи родини, чи будь-що, і рекламної зйомки. І так само багато років я працювала в відділах піару і продажу в різних сферах, і вже 15, навіть більше, 18 років, вибачаюся, 18 років маю досвід в керуванням різних відділів в різних компаніях різного напрямку. І 17 років я майже не випускаю з рук камеру. Тепер це легше, бо це зазвичай камера телефону, <laughs> але й свою таку подругу бойову, з якою ми їздимо будь-куди і знімаємо справжню свою ніконовську камеру, так само не випускаю з рук. Тож, протягом всього цього часу і до сьогодні цей проєкт став для мене моїм власним колом теплого спілкування з однодумцями, можливості реалізувати те, що я люблю, навчити дітей, зробити їм таке місце, де їм дуже комфортно, де їм класно, де вони можуть щось дізнатися цікавеньке. І моїх хобі. Бо те, що я потім стала працювати фотографом, для мене так само починалося із хобі фотографії. І мені дуже хочеться вірити, що той результат, який ми отримали під час першого етапу нашої фотографії в нашому проєкті, ми зможемо поширити і надалі. Більше того, в нас дуже виросла географія, бо спочатку це були діти лише тут, в Барселоні. Але оскільки вони з родинами їздили, переїжджали, то в нас з'явилася група в Україні. Я дуже сподіваюся, що восени ми зможемо її збільшити. Зараз в нас стартувала група в Німеччині, так само з українськими дітьми-біженцями. І в нас є початок групи, яка до нас долучилася в Швейцарії. І інколи, коли ти щось робиш певний час, і трошки такий з'являється ефект, наче ти бігаєш по колу. Бігаєш, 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 і ти втрачаєш отой смак того, що ти робиш. І завдяки волонтерам, іншим людям, які дізнаються про наш проєкт і кажуть, це класно, давайте робіть, чи можемо допомогти, чи просто, ну, це класно, робіть, будь ласка. Чи повідомленням від батьків дітей, які мені кажуть, слухайте, в нас діти лежали декілька днів і не підпускали до себе, і казали, лишіть мене спокійно, а потім вони вставали і казали, а Ксенія нам дала там прикольне заняття, мені треба піти пофотографувати. Вони посміхалися, посміхалися і бігли. І маючи всі ці повідомлення біля серця, не лишень в телефоні, я розумію, що це треба. І вона надає крила, вона надихає. І хочеться Цим поділитися і донести, дати дітям, які знаходяться не лише в Барселоні тут, або тим дітям тут, до яких ми ще не дотягнулися, які ще про нас не знали, які знаходяться в інших містах і в інших країнах. І ми намагаємося не дати забути, що війна існує всьому всесвіту, але ми так само не маємо забувати, що наші діти так само потребують нашої допомоги. І я думаю, що якщо знаходиться шлях, яким ти можеш бути корисним, яким ти можеш допомагати, і ти бачиш, що це працює, то зупинятися не треба. Треба знаходити сили і можливості продовжувати це робити. І мені дуже хотілося б, щоб цей проект продовжував жити і надавав можливість нашим українським підліткам, де б вони не знаходилися. Чи повертаються вони додому, чи їдуть вони знов кудись. Робити красиві речі, гарні, з того всього мати відчуття, що життя триває, і най в них буде щонайбільше посмішок від щастя, а не за принципом, який доволі часто кажуть французи, бо вони кажуть: поторопіться посміхнутися або не заплакати. От дуже хочеться, щоб наші діти посміхалися через щастя, через щось гарне, що вони бачать, через те, що їм добре, а не для того, щоб нікого навкруги, ніхто навкруги не побачить, як вони плачуть і як їм боляче.